Доброго ранку, любі діти! Скажіть мені, будь ласка, щоранку ви просинаєтесь і що перше ви робите? Так, ви вмиваєтесь. Тож давайте вмиємо сьогодні разом і привітаємо водичку. Скажемо їй: доброго ранку, водичка, буде в мене чисте личко. Подавайте сюди мило, щоб я ручки помила. Мию носа, мию вушки, я у мами чепурушка. Сподобалося так вмиватися? Тож ви можете так вмиватися щодня. Скажіть мені, будь ласка, а що ще ми робимо щоранку? Так, використовуємо гребінець, розчісуємось ще. Чистимо зубки, ох, які ви в мене розумничі. А ще що робимо? Ранкову гімнастику, так, молодці. Потім снідаємо, а вдягатися не треба? Вдягаємось, а потім снідаємо. Скажіть мені, будь ласка, поміркуйте тільки спочатку, а чому ми обов'язково починаємо свій день з умивання, чистимо зубки? Для того, щоб бути чистими, а ще щоб бути здоровими. А хто ж опікується нашим здоров'ям найбільше? Подивіться, будь ласка, на картинку, яку я для вас приготувала. Як ви вважаєте, хто ця людина, яка опікується нашим здоров'ям? Ви всі здогадалися, це лікар. Ми подивилися, він у білому халаті, так? І відразу здогадалися, що це лікар. А подивіться на другу картинку. Як ви вважаєте, що це за машина така? Вона особлива чи звичайна? Ні, вона не звичайна. Це особлива машина. Ми кажемо машина спеціального призначення. Машина спеціального призначення. І називається ця машина швидка допомога. Чому ж вона має таку назву? Швидка допомога? Тому що будь-якої хвилини, у будь-який час, чи вдень, чи вночі, чи в гарну погоду, чи в дощ, чи в сніг, швидка допомога приїздить на виклик, щоб допомогти хворому. Давайте пригадаємо, як треба викликати швидку допомогу. Ми будемо користуватися телефоном. Так, візьмемо телефон і що ми скажемо?
Назвемо себе я, Людмила і свою фамілію, наприклад, я Людмила Панасенко. Я викликаю швидку допомогу, потрібна допомога. Обов'язково називаю свою адресу, так? І кажу, що трапилось. Наприклад, бабуся захворіла, да? Або щось трапилось інше. І швидка допомога обов'язково приїде, приїде лікар і врятує. Я хочу вас познайомити з цією професією не випадково. Я хочу вам розповісти про цю професію, тому що це, як я вважаю, найшляхетніша професія у світі. Лікарі – це люди, які приходять нам на допомогу з першого дня нашого життя. Лікарі – це люди, які прийшли в свою професію за покликом душі. Вони прагнуть допомагати іншим. Вони добрі, вони чуйні, вони особливі ці люди. І ми відносимося до них з особливою повагою. Так, мої любі? Так. І ось я вам розповім зараз про дівчинку, у якої мама лікар. І що ж ця дівчинка прагне у своєму житті? Послухайте уважно. Дуже хочеться так само бути лікарем, як мама. Я хожу собі по хаті в білосніжному халаті. Хочу знати все про ліки, хоч тих ліків є без ліку. Напоїла тата всоту я мікстурою компотом. А таблетками бабусі лікувати я беруся, ліки ці смачні веселі, бо вони із карамелі. Діду мазю пластилином полікую я коліно. Відчуває вся сім'я, буду лікарем і я. Ось які чудові вірші. І якщо ви слухали уважно, ви зараз відповісте мені на невеличке запитання. Ким же мріяла стати дівчинка? Ким вона себе уявляла?
Так, вона уявляла себе лікарем. Як кажуть вона в віршах, я ходжу по хаті в білосніжному халаті. Вона прямо каже, буду лікарем, як мама. Вона прагне наслідувати своїй матусі. А чим лікувала вона тата, бабусю, дідуся, хто-небудь запам'ятав? Ось тата, якими вона ліками лікувала? Яку мікстуру давала тату? Мікстурою? Компотом лікувала тата, так. А бабусю смачненькими ліками з карамелі. А дідусю мазала коліна пластилином, так, звичайним пластилином. А як ви міркуєте, чи можна дітям, дітям гратися справжніми ліками? Ось ви, мої розумнички, всі відповідаєте ні, ні в якому разі, ні в якому разі справжні ліки дітям не можна брати навіть у руки, навіть ту шухлядку, в якій вони зберігаються, не можна відчиняти. Ви розумнички, ви молодці. Тобто дівчинка придумала такі іграшкові ліки, так? А ви любите гратися у гру лікар, лікарня, аптека? Так, любите, я знаю. І я дуже ем, задоволена, що ви в мене такі розумнички і молодці, так добре відповідаєте на всі мої запитання і е, знаєте, що професію лікаря треба поважати, а справжні ліки дітям не можна чіпати. І зараз я пропоную вам всім погратись в вашу улюблену гру «Лікарня» або «Аптека» і завжди бути чуйними і уважними. До побачення, мої любі!